Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Кротик і автомобільчик». Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Ух ти, скільки машин! На світі стільки різних машин, зелених і червоних, вантажівок і легкових, великих і маленьких. Вантажівки привозять у крамницю хліб і молоко. Автобуси везуть людей на роботу, а легкові автомобілі на прогулянку. Усі поспішають у своїх справах і нічого навколо не помічають. Якось кротик вирушив на прогулянку до міста. Він стільки чув про дива, які там відбуваються, що вирішив побачити все на власні очі. Кротик довго рив підземний хід від своєї нірки в лісі і нарешті дістався до міста. Ох ти! Здивувався кротик, перший раз у своєму житті побачивши автомобіль. Що це? Запитав він цуценя, яке в ньому сиділо. Це автомобіль, з гордістю відповіло цуценя. Я катаюсь у ньому разом із моїм хазяїном. Тож він може повести і мене до лісу? Запитав кротик. Я так втомився рити довгі підземні ходи. Він може повести тебе куди захочеш, поважно сказало цуценя. От би я мав таку машину, засміявся кротик. Я б катався на ній містом і лісом. Восени я б привозив у нірку яблука, щоб зробити варення, а навесні їздив би на прогулянку з друзями. Та як же мені її роздобути? Кротик вирушив на пошуки і незабаром побачив велику купу різноманітних деталей. Саме з них і складається машина, здогадався кротик. Отже, мушу просто зібрати всі ці деталі і зробити із них свою машину. Я вмію рити найдовші підземні ходи і готувати найсмачніше яблучне варення. Тож зробити машину для мене простіше простого. І з цими словами кротик взявся до роботи. Щоб автомобіль їздив, по-перше, потрібні колеса, міркував кротик. Він порився серед деталей і знайшов величезне колесо. Яке велике! Зовсім не годиться для моєї маленької машинки. Потрібно шукати ще. Тут кротик побачив кермо і дуже зрадів. Машина мусить мати кермо, щоб повертати праворуч або ліворуч. Воно мені дуже знадобиться.
Кротик побачив великий автомобіль і вирішив оглянути його знизу, щоб зрозуміти, з чого він складається. Як багато усіляких деталей, здивувався кротик. Мабуть, це тому, що машина дуже велика. Але мені потрібен маленький автомобільчик, тому всі ці деталі мені не знадобляться. Усі свої знахідки кротик зносив на галявинку поруч із ніркою. Коли він тягнув туди гвинтівку і гайку із сміттєвого бака, визирнула мишка. Вітаю, кротику, що робиш? Запитала вона. Хочу зібрати машину, щоб кататися в ній містом і лісом, відповів кротик. Кротику, ти ніколи не зможеш зібрати машину сам. Це дуже складно. А от і зможу, розсердився кротик і пішов далі. Нарешті кротик знайшов залізну коробку і теж потягнув її до нірки. Ох, яка ж вона важка, але без неї автомобільчика не зібрати, пихкав кротик собі під ніс. Зверху я приладнаю до неї кермо, знизу колеса, і вийде машинка. Нарешті кротик зібрав на галявинці всі деталі, які зміг знайти. Цікаво, з чого ж почати? Хм, візьму залізну коробку, поставлю її на колеса, а зверху приладнаю руль. Ні-ні-ні, спочатку зроблю руль, а тоді вже колеса. Хоча яка різниця? Почну зсередини, адже в результаті все одно вийде машина. І кротик узявся до роботи. І от машина була готова. Кротику, покатай мене, будь ласка, попросив метелик. Я ще ніколи не катався на машинах. А вже ж, метелику, сідай, тільки тримайся міцніше, щоб тебе вітром не здуло. Кротик забрався на коробку, натиснув на гудок, покрутив кермо, але машина не поїхала. Чому ми не їдемо? Запитав метелик. Га, не розумію. Я ж зробив все правильно. Прикріпив кермо і колеса, і навіть гудок, а вийшла якась неправильна машина, яка не хоче мене вести. В чому ж справа? Не хвилюйся, кротику, не так уж і потрібна нам ця машина, заспокоїв його метелик і полетів геть. Але кротик геть засумував. Що ж я зробив не так? Засмутився він. Раптом він побачив неподалік від галявини маленьке коліщатко. Якби воно підійшло до моєї машини, от би знайти ще три таких самих. Кротик вирушив на пошуки і знайшов ще три коліщатка.
Тепер мушу віднести їх на галявинку, вирішив кротик. Одне коліщатко він натягнув на шию, інше на голову, а решту взяв у руки. Раптом він почув якийсь шум. Піду подивлюсь, що сталося, вирішив кротик. Замить він побачив на стежці розбиту іграшкову машинку. Раніше вона була гарною маленькою машинкою, саме потрібного мені розміру, а тепер вона така розбита, що й не полагодиш. Тож її зламав. Машинку зламав маленький хлопчик, якому просто набридла іграшка. Він узяв молоточок і розбив її на маленькі шматочки. Ох, якби ж хтось допоміг мені полагодити машину, подумав кротик і згадав про мишку. Кротик зібрав усе, що лишилося від іграшкової машинки, і пішов до мишки. Кротику, ну як, зібрав машинку? Запитала мишка. Ні, мишко, ти мала рацію, це дуже складно, відповів кротик. Проте я знайшов іншу машину, але вона зламана. Ти не допоможеш мені її полагодити? Ні, кротику, я не вмію лагодити машини, але знаю, хто може тобі допомогти, сказала мишка і вказала на великий будинок на іншому боці вулиці. На ньому великими літерами було написано «Автосервіс». А що це таке? Здивувався кротик. Це місце, де ремонтують машини, відповіла мишка. Кротик подякував мишці за пораду і пустився в дорогу. Як же важко, захекано примовляв він дорогою. Але нічого не поробиш, мушу нести, аби ж тільки там мені допомогли полагодити машину. До будинку тяглася черга із розбитих і зламаних автомобілів, а машини, які виїжджали звідти, були новими й гарними. Тут і справді роблять дива, зрадів кротик. Кротик прикріпив свою машину до великого гачка, і високий кран підняв її високо над землею. Ну от, тепер мушу тільки трохи почекати і матиму новеньку машину. Яка гарна! Зрадів кротик, побачивши свою машину. Зовсім як справжня. Кататимусь на ній містом і лісом, крутитиму кермо й гудітиму в гудок, скільки захочу. І кротик вирушив на прогулянку. Першою, кого він побачив, була мишка, яка дала йому таку добру пораду. Дякую, мишко, ти мені дуже допомогла. Хочеш, покатаю тебе на моїй машині? Ні, кротику, я зараз не можу. Поспішаю на гостину. Іншим разом. Щасливої дороги.
Кротик поїхав далі, але тут мураха перебігала дорогу саме перед його машиною. Так не можна, мурахо. Коли переходиш дорогу, озирнись спочатку на всі боки, а то потрапиш під машину. Добре, кротику, буду уважна, сказала мураха. Раптом автомобільчик зупинився посеред дороги. Що сталося? Здивувався кротик. Великі машини навколо гули, усі квапились у своїх справах, а маленька машинка затримувала рух. Ой, я ж мушу її завести, здогадався кротик. Великі машини потребують бензин, щоб їхати далі, а в маленькій машинці потрібно заводити пружинку. Кротик не розгубився, дістав ключик і завів її. Ура! Поїхали! Вигукнув він. По дорозі додому кротик зустрів старого знайомого цуценя. Агов, цуценятко, дивись, яку машину я маю, весело гукнув кротик. Ух ти, де ти її знайшов? Здивувалося цуценя. Кротик розповів йому про свої пригоди і запропонував покататися. Ні, кротику, мушу чекати на хазяїна. До того ж, я не влізу в таку маленьку машину. Щасливої дороги! Настав вечір. На вулицях потемнішало, й усі машини вімкнули фари, щоб освітлювати собі дорогу. Кротик також запалив вогники на своїй машинці, щоб знайти дорогу додому. Який сьогодні був цікавий день. Потерпи, машино, скоро ми будемо вдома. Нарешті кротик дістався до нірки. Він витяг з машини ключик і сховав його під кущиком. Щоб ніхто вночі на тобі не катався, дбайливо пояснив він. Кротик дуже втомився і пішов спати. На добраніч, автомобільчику. Відпочинь як слід, адже завтра ми поїдемо до лісу, і я познайомлю тебе зі своїми друзями. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.